Тато весь час наголошував, нам не уникнути війни з Росією, з Російською імперією.
Жанна Крижановська розповідає про свого батька-дисидента Миколу Береславського. Він був освіченою людиною і завжди боровся проти радянської влади. З острахом досі згадує історії з дитинства, які розповідав батько.
Пригадував, як у школі, коли були репресії 37-38 року, як вчителі примушували, одні виховували свідому українську позицію, а інші примушували малювати на портретах щойно репресованих письменників роги, спотворювати обличчя. Це таке виховання було.
До сотої річниці з дня народження чоловіка в історичному музеї проходить виставка під назвою «Громадяни найвільнішої країни». Серед експонатів – фотографії, книжки та картини з особистої колекції дисидента. Є й плакат, з яким Микола Береславський намагався зробити самопідпал у знак протесту, адже радянське керівництво намагалося придушити українську мову.
Це було 10 лютого, і батько хотів чинити цей крок біля пам'ятника Шевченка напроти університету Київського, але сірники не запалилися. Він вирішив перейти в приміщення університету, щоб привернути увагу студентів до плакату, щоб таким чином це відбулося. Але оскільки у таких закладах завжди чергувало КДБ, завжди чергувало КДБ, і то його, коли він там став з цим плакатом, його дуже швидко заарештували.
Чоловіка відправили за кордон як політв'язня. Дисидент був там майже 3 роки, а до сім'ї КДБ приходили із обшуками. Жінка каже, в той день було страшно.
Батько готувався. Він все, що міг, він сховав. І сховав він у нас, як оце кут внутрішній, і стояла шафа отак. І він за шафою документи, які він хотів приховати, він уклав у пакет, на гвіздки прибив і на проволоку, так, щоб її за шафою не було видно.
Після звільнення родина Береславського переїхала до Дніпра, проте і на цьому їх не перестали переслідувати. Жанна каже, навіть після одруження намагалися дізнатися про тата.
То до вашого тата приходите, ви ж, а я не жила з батьками, я жила, ну, з чоловіком тому. А ви можете нам розповідати, хто приходить, про що вони між собою розмовляють?
На виставці є і листи до родини та керівництву тодішнього СРСР.
Він там обурювався становищем української мови, тому що під виглядом інтернаціоналізму у нас тут проводилася русифікація, тобто зменшувалась кількість українських шкіл з українською мовою викладання, хоч вони могли там десь формально значитися. Він, зокрема, брав активну участь в самвидаві, поширюючи інформацію про несправедливо переслідуваних і засуджених дисидентів.
Усі речі до музею передали діти Миколи Береславського. Виставка триватиме місяць. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Dnipro TV.